Усім привіт, дорогі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Сьогодні, як завжди, за останні 3 роки я знову вечерюю сама. Андрій на діловій зустрічі, і наша річниця 15 років шлюбу для нього нічого не значить. Скільки було обіцянок і розмов про романтичний вечір. Напевно, знаючи цю людину так добре, не варто було вірити в його слова. Я вже збиралася йти додому, дістала гаманець, щоб залишити на чай офіціантові, як раптом мене покликали. Невже це ти, Кіра? Скільки років минуло, а ти все так само прекрасна. Коли я підняла очі, то побачила Сергія. Мені аж мову відняло. Ми не бачились після випускного. З самого дитинства дружили, був час, що навіть зустрічались. А потім він просто поїхав за кордон навчатись і залишив мене одну, навіть нічого не сказавши наостанок. Вже потім, коли я прийшла до нього додому, то його мама сказала, що Сергій поїхав навчатись, а літак відлетів вчора. Ці слова тоді ранили мене глибоко в душу, і я відмовлялась розуміти його вчинок. Напевно, на зло йому через 2 місяці я вийшла заміж за його найкращого друга. Той мене завжди любив, і про це знали всі, і навіть сам Сергій. Ось, власне, й все кохання. Проміняв мене на якусь зустріч. Хоч вийшла за нього заміж і без кохання, проте була велика повага. Цього було достатньо, щоб жити разом в тиші та спокої. Мене накрила гаряча лавина спогадів, коли я глянула на Сергія. Всі вечори біля багаття, той його глибокий голос, ніжні поцілунки та зізнання в коханні. Намагаючись не подати вигляду, що згадала, хто він такий, перепитала, чи він звертається до мене. Це ви мені? Пробачте, а ви хто? Гордість, злість та образа кипіли тоді в мені. Невже після скількох років, що минули безслідно, скількох його обіцянок, він так просто зміг мене знайти в цьому ресторані та без докорів сумління підійти? Той посміхнувся та сів за стіл. Почав легку розмову, не чіпаючи наше минуле. Запитав, як я, чим зараз живу. Коли запала незручна тиша, він врешті промовив. Вибач, що я поїхав. Так потрібно було. Тоді я не хотіла розпитувати, в чому справа, де він був, чому мене покинув, просто відповіла, що це тепер неважливо. Усе в минулому. Я вийшла заміж, живу щасливо та не бідно. Хто знає, що сталося, аби він тоді не поїхав. Сергій перебив мене та сам відповів на неозвучене питання. Він поїхав в Америку на похорони свого дядька. Мати сказала, що на навчання, щоб ти пішла від мене. Вона не любила тебе, твою щирість та дитячу наївність, на відміну від мене. А коли я повернувся, ти вже вийшла заміж. Того ж дня я й полетів назад.
Мене ніби вдарили чимось важким. Я й не знала, що сказати. Сергій теж сидів мовчки. Через одну людину наше життя не склалось так, як ми планували. Я запропонувала вийти на свіже повітря. Поруч була набережна, ми йшли вздовж неї. Ми довго розмовляли. Сергій так і не одружився. Живе сам, має невеличкий магазин з будівельними матеріалами. Він розповів, як довго намагався змиритись з тим, що я вийшла за його друга. Він декілька разів приїздив на батьківщину, щоб поговорити зі мною. Приходив до мого будинку, довго стояв під ним та їхав назад. Матір вибачити за вчинок так і не зміг. Сьогодні він знайшов мене випадково і не зміг пройти повз. Ми гуляли до самого ранку. Розмовляли про дрібнички, жартували. Було так легко. Я знову відчула ту легкість юності. Почуття, яке все життя жевріле в мені, тепер горіле вогнем. Те саме я бачила й у Сергієві. Чоловік мені ні разу не зателефонував. Напевно, він і не помітив, що мене немає вдома. Якось не очікуючи сама від себе, я вирішила, що назад не повернуся. Я хочу нарешті жити тим життям, яке у нас вкрали. Написала повідомлення чоловікові, що більше не прийду. Сергій взяв мене за руку, і ми повільно пішли вперед. Любі друзі, як вам така історія? Що ви думаєте про вчинок матері Сергія? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, нам буде дуже цікаво їх прочитати.